Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть монстрячі лампи від iDial з якимись нереальними характеристиками. Модель називається M8 і виконана вона в найкращих традиціях фантастичних LED-ламп, якщо так можна виразитись. Наприклад, ось тут у нас на коробці вказано потужність 100 Вт і світловий поток 140 тисяч люмен, колірна температура 6,5 тисяч Кельвін. А ось тут у нас вже більш якісь реальні показники: 110 Вт потужності і 12 тисяч люмен світлового потоку. В принципі, характеристики вражають, і багато хто з недосвідчених автомобілістів, які купують собі перші LED-лампи, завжди зважають на ось ці характеристики і здається, чим вище заявлений світловий поток, тим краще. Але якщо ми будемо адекватними людьми, ми будемо розуміти, що навіть 12 тисяч люмен – це дуже високий показник, а коли мова йде про А4 лампи, то взагалі потрібно задуматись. Адже А4 лампи, вони у нас в першу чергу призначаються для рефлекторної оптики, лінзи в А4 цоколі не буває. І по-друге, А4 лампа з світловим потоком 1500 люмен і більше взагалі стає вже питанням, тому що для рефлектора все, що більше 1500 люмен, важко сфокусувати, щоб отримати правильну геометрію світлотіньової межі і нікого не сліпити. Деяким виробникам це вдається, в нас на оглядах були лампи там на 2, 2200 люмен, і в принципі деякі з цих моделей могли забезпечити нормальну геометрію СТМ в рефлекторній фарі. Але зазвичай говорять про те, що для рефлектора 1500 люмен більш ніж достатньо. Тут нам виробник обіцяє 12 тисяч люмен, і навіть якщо поділити ці 12 тисяч на дві лампи, все одно 6 тисяч для однієї лампи дуже багато. І зі 100 Вт потужності, щоб витягнути такі характеристики освітленості, потрібно мати якусь там надсучасну схемотехніку. В чому я знову ж таки сумніваюсь. Ну, але давайте будемо розбиратись і дивитись. Можливо, щось вже змінилось і ми отримаємо дійсно фантастичні лампи. Ну що ж, почнемо з конструкції лампи. Тут все більш-менш непогано. Стандартна конструкція, алюмінієвий корпус, який складається там з декількох частин. Цоколь у ламп також алюмінієвий, він з'ємний і до нього ми повернемось, бо в мене до нього є зауваження. Далі система охолодження, тобто звичайний кулер, нічого особливого, але є захисні грати і це приємно. Дріт тут під'єднаний правильно і якісно через проставочку, і це великий плюс, адже навіть більш дорогі лампи, більш якісь там дорогі бренди інколи цим нехтують. І коли дріт просто стирчить з лампи, Є великий ризик того, що він в цьому місці може пошкодитись. Тут у нас все зроблено надійно і якісно. Також для додаткового захисту дріт має додаткову захисну ізоляцію. Драйвер у нас зовнішній, також в алюмінієвому корпусі. Знову дріт в захисній ізоляції і стандартна H4 контактна група. В принципі, конструкція абсолютно стандартна і ніяких інновацій ми тут не бачимо. Тепер йдемо в зворотньому порядку і говоримо про цоколь. Цоколь міцний, алюмінієвий, це плюс. Але, дивіться, він обертається і знімається. Ми його встановлюємо, обертаємо в іншу сторону, і він знову злітає з кріплення. Тобто тут в нас відсутній якийсь стопор або фіксатор. Відповідно, лампа в фарі може провернутись і випасти. Звісно, це трапляється рідко, але з фіксуючих елементів у нас лише ось така силіконова проставочка, яка може старіти, втрачати свій діаметр, пружність. Відповідно, ось тут в цоколі може з'являтися невеличкий люфт, і під час руху автомобіля, якщо ще й дріт десь буде натягнутий, лампа може ось так потихеньку, потихеньку, потихеньку обертатись до того моменту, поки не відбудеться ось такий момент. Тому мені ось така конструкція цоколя завжди не подобається. Можна було б буквально тут допрацювати, ще один якийсь виріз зробити, упорчик і все. Це коштує навіть, мабуть, не один цент. Просто проєктується інший вид, інша конструкція цоколя і все. Зробили ось таким чином. Тому на цей момент звертаємо увагу. Рухаємось далі. Тут у нас світлодіодна група, на ближнє світло є спеціальна шторка. І на торці лампи ми бачимо таку мідну підкладочку, яка йде під діодами, і додаткову мідну трубку для покращення охолодження. Вона йде через весь корпус лампи і доходить безпосередньо до самого кулера. Так от, лампи з реальною потужністю 50, 55 Вт, 70 Вт мають по дві ось такі трубочки, тобто по одній з кожної сторони, і навіть більшого діаметра, для того, щоб відводити тепло від лампи при такій високій потужності. Тут ми чуємо про якісь 100-110 Вт і при цьому маємо менш ефективну за своєю будовою систему охолодження. Тому в мене вже виникають певні підозри і певні запитання. Але тести все ж таки все покажуть і розставлять на свої місця. Отже, при напрузі 13,6 вольт лампи стартують зі струмом 4,1 А. Потужність однієї лампи на ближньому світлі 55,8 Вт, і сумарно за комплект на старті ми отримаємо обіцяні 110 Вт. Тому тут без зауважень. Далі, світловий поток 2168 люмен, і навіть якщо ми сплюсуємо світловий поток ближнього і дальнього світла двох ламп, то на старті отримаємо Майже 9000 люмен, тобто до 12 тисяч ми не дотягуємо. Але мова йде про сумарний поток двох ламп та ще й з одночасно вімкненим ближнім і дальнім світлом. А нас в першу чергу цікавить саме ближнє світло. Ефективність при цьому складає майже 39 люмен з кожного спожитого вата. Колірна температура 6160 Кельвін. Лампи світять блакитним світлом. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм, звісно, впав до відмітки 3,5 А, але це також багато. Потужність 47,6 Вт, і сумарно з двох ламп ми отримаємо майже 100 обіцяних Вт. Тому по потужності без зауважень. Але світловий поток впав ще сильніше до відмітки 1766 люмен, і тепер з двох ламп при одночасно вімкненому ближньому і дальньому світлі ми не отримаємо навіть 8000 люмен. І це приблизно десь на 30% або навіть більше, менше, ніж заявляє нам виробник. Ефективність складає 37 люмен з кожного спожитого вата, і світло у нас стало ще блакитнішим. Температура піднялась до відмітки 6319 Кельвін. Ну що ж, заявлена виробником потужність майже відповідає дійсності, і це плюс. І заявлений виробником світловий поток повністю не відповідає дійсності, але це також плюс, тому що, як я говорив, для рефлекторної фари в H4 цоколі 1500 люмен і вище – це вже питання. І маючи 1766 люмен світлового потоку, в нас є хоч якась надія на те, що лампи в цій фарі можуть світити нормально. Тому зараз встановимо їх в фару і подивимося, що ми з цього отримаємо. Ну що ж, у нас на огляді давно не було зварки, і ось, будь ласка, отримайте. Лампи дійсно дуже яскраві, і ось ця надмірна яскравість не дозволяє їм нормально сфокусуватись в рефлекторній оптиці. Якісь загальні обриси правильної геометрії світлотіньової межі ми бачимо, але ми також бачимо, що вище лінії термінатора в нас також багато світла. Ну і загалом світлотіньова межа в нас не ідеальна. Може здатися, що якось лампа в фарі не так відрегульована, але ось, будь ласка, якщо її обертати, ми отримаємо ще гіршу картину. І тому ось цей варіант, на мій погляд, є найкращим. Мені здається, що лампи самі по собі мають перспективу і можуть бути застосовані на автомобілі, але в іншому цоколі і під лінзовану оптику. Тобто під H4 в нас лінзованих фар не буває, але якщо взяти цю ж саму модель М8 в іншому цоколі і встановити в лінзу, ось цього запасу яскравості нам вистачить для того, щоб частинку віддати лінзі, а більша частина світла потрапила на дорогу. Але в рефлекторі, як ми бачимо, ситуація дуже погана. Також на чорно-білих знімках на контрасті ми бачимо ті самі паразитні плями, від яких в нас буде страждати кожен зустрічний водій.
І дивимося ще на дальнє світло. Ну, з дальнім, в принципі, проблем немає, воно яскраве, потужне, але все ж таки, яка від нього користь, якщо ми не можемо користуватись основним ближнім. Далі, заради цікавості, проведемо контрольні заміри і наш стандартний тест на осліплення. У ламп трішечки з'їхав фокус, і, наприклад, в контрольній точці 1 ми маємо 2340, але от трішки правіше, куди змістився фокус, можна вже намацати 5560 люкс, що є дуже крутим показником для LED-лампи в рефлекторній оптиці. Але STM, STM, STM. Далі в нас точка 2 1580 люкс, точка 3 820 люкс, точка 4 510 люкс. Далі найцікавіше. Умовний водій зустрічного автомобіля. Ну, будь ласка, да, йому тут перепаде цілих 180 люкс. Якщо порівнювати з галогенкою, то галогенки в цій точці світять від 15 до 30 люкс. Далі точка 6, підсвітка узбіччя. Тут у нас цілих 1941 люкс. І на 30 см вище лінії термінатора ми бачимо також досить високі показники освітленості. Дивитись на фару з дистанції 4 метри, не напружуючи очі, вже дуже важко. Зазвичай, якщо нормально у нас світлотіньова межа, я можу спокійно стояти навпроти фари і дивитись на неї. Ну, тут видно, що лампи, в принципі, лупашать по очам, і ось так в рефлекторній фарі від нашого Chevrolet Aveo на дорогу ці лампи випускати, звісно, не можна. Можливо, в якійсь іншій рефлекторній фарі ситуація буде кращою, але нам це достеменно невідомо. Ну, загалом по очам вони нормально лупашать, це видно і по прибору, і видно ось навіть візуально. Тепер давайте порівнювати. Звісно, ми не забуваємо про те, що у iDial M8 з світлотіньовою межею є великі проблеми, але вже для загального розуміння давайте подивимось, якою має бути світлотіньова межа, наприклад, у галогенки в тій самій фарі. Ми говоримо про галогенку Philips GT200, це посилена галогенка. Тут в нас, як ми бачимо, все ж таки галогенка по яскравості програє в усіх, абсолютно в усіх контрольних точках, програє суттєво. Єдине, що в контрольній точці 5 у галогенки все нормально, а у M8 180 люкс. Тому M8 все ж таки для водіїв зустрічних автомобілів будуть не такі безпечні, як звичайні галогенки.
Далі можемо зробити ще одне порівняннячко з лампами Міши CAN 50 Вт. Це 50 ватні лампи, теж досить потужні, доступні по бюджету. В них світловий поток трішки менший, 1535 люмен, але при цьому ми маємо більш-менш нормальні показники по світлотіньовій межі. І ось в контрольній точці 1 лампи від Міші видають нам 2670 люкс. У М8 у нас є два показника в контрольній точці 1 2340 і найяскравіший показник 5560, там де фокус трішечки з'їхав праворуч. Загалом взагалі не зрозуміло, як їх порівнювати, адже у ламп Міші в нас нормальний фокус, нормальна світлотіньова межа, а у iDial M8 все кудись з'їхало і не зрозуміло, які брати показники. Тому по контрольній точці 1 обирайте самі, а ось по іншим контрольним точкам ми вже можемо порівняти і побачити, що у Міші все ж таки ситуація набагато краще. Також ситуація у Міші набагато краще в контрольній точці 5, де водій зустрічного авто, і по контрольній точці 6 у нас перевага на стороні М8 ламп, але 1290 люкс для підсвітки пішоходів і дорожніх знаків, на мій погляд, це також непогано. І останнє порівняння. Тут ми візьмемо компактні LED-лампи, вони трішечки з іншої категорії, да? Але все ж таки, щоб було розуміння того, що роблять інші виробники. Тут мова йде про топові лампи Philips, і Philips у нас також один з топових виробників. Це найновіші лампи Ultinon Pro 9200, вони виконані в компактному форм-факторі, без зовнішнього драйвера, більш прості у встановленні. І тут ми бачимо, що в контрольній точці 1 лампи від Philips світять от на рівні, наприклад, з Міші на 50 Вт. З iDial, в принципі, якщо дивитись саме по контрольній точці 1, то Philips також світять яскравіше в цьому місці. Далі по іншим контрольним точкам ми бачимо, що Philips поступаються і лампам М8, і лампам від Міші. Але з Міші ми їх ще якось можемо порівнювати, адже в нас і там, і там нормальна геометрія світлотіньової межі, а от з М8 ми порівнюємо лампи Philips умовно. Отже, за самі характеристики і розробку, мабуть, цим лампам можна поставити високий бал. А от за реалізацію ми поставимо, звісно, набагато нижчий бал. Тому що більшість виробників вже розуміють проблему H4 фар і те, що H4 фара, вона формує одразу і ближнє, і дальнє світло. І коли Розробляється модельний ряд ламп. Навіть якщо лампи відносяться до одного модельного ряду, то для четвертого цоколя завжди роблять лампи з меншими характеристиками, тому що ставити потужні яскраві лампи в H4 фару недоречно. Там отримати з яскравими лампами світлотіньову межу досить важко. І тому, в принципі, ось ці лампи, якщо їх розглядати в якомусь іншому цоколі і під лінзу, мені здається, можуть себе нормально проявити. Що стосується H4 фари, то я думаю, їх ставити в рефлектор буде недоречно, тому що, як ми бачимо, ми отримуємо неякісне світло, не ідеальну геометрію світлотіньової межі, і до того ж лампи ще й будуть сліпити водіїв зустрічних автомобілів. Тому в лінзу так, в рефлектор ні. Ну і загалом по характеристикам, як ми бачимо, лампи досить непогані. Потужність відповідає заявлений, ну і світловий поток більш-менш непоганий. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!